Усім привіт! З вами Політологічне наукове товариство, і сьогодні ми хочемо вам представити студентку кафедри політології Анастасію Сігітову. Багато хто з вас може її знати за псевдонімом Анастимоза, вона є співачкою. Хочеться розпочати інтерв'ю загалом з питання, як почалася ваша кар'єра, що для вас стало натхненням для її початку і звідки появився ваш псевдонім Анастимоза.
Ну, взагалі, музикою я займаюся з самого дитинства, тому поштовхом для такої кар'єри було просто все те, чим я захоплювалася саме в дитинстві. Моя сім'я, той environment, в якому я зростала. От, мій псевдонім, насправді, історія дуже довга, <laughs> але щоб так коротко, то я коли почала писати музику, то я зрозуміла, що мені не вистачить просто мого ім'я і мого прізвища, і я хотіла щось нове, щось цікаве. Я просто гралася в своїх нотатках в телефоні, і мені дуже часто вибивав Т9 якісь <laughs> рандомні терміни, і одним з термінів став анастомоз. І я просто гралася зі своїм ім'ям Анастасія, і так з'явилася Анастимоза.
Супер, це дуже цікаво. Коли і як ви написали свою першу пісню?
Свою першу пісню я написала 5 років тому на своєму телефоні, на iPhone 6s. Я написала слова, написала музику сама і діджиталізовано зробила це все на своєму телефоні. Вона називалась «Стукаюсь». І це було моєю першою такою серйозною роботою, хоча вона тоді серйозною не сприймалася, це просто було якесь щось дивовижне. Я просто собі сказала, так, я хочу почати займатися музикою.
А де ви черпаєте натхнення загалом для написання музики і що вас на це надихає?
Загалом це події в житті, мене надихає моє життя. Можна сказати, що я просто сублімую все, що відбувається в моєму житті через мої пісні. І все. <laughs>
От ви навчаєтесь на політолога, ви зараз четвертий курс.
Так.
Як вам вдається поєднувати навчання із вашою музичною кар'єрою?
Насправді дуже багато людей мені завжди кажуть про те, що тобі потрібно буде в якийсь час кинути навчання і серйозно займатися музикою, чи навпаки, ти не зможеш займатися музикою, творчістю через те, що ти навчаєшся, ти ходиш в університет. Це дуже багато сил і на те, і на те витрачається, зрозуміло ж. Але для мене це просто дві речі, якими я захоплююсь, і насправді, якщо бути сильною, <laughs> знаходити час, менеджити все, то це можливо, але не для всіх. Багато моїх колег-музикантів все-таки займаються творчістю більше, ніж навчанням, тобто вони кидають навчання, їдуть в велике місто покорювати столицю. Але для мене це не той варіант. Я Все-таки для мене моє навчання, моя освіта також це важливо, так як і музика.
Далі хотілося б поговорити про твою співпрацю із STALKER. Це дуже крута гра, і твоя пісня була присутня в цій грі. І хочеться загалом поговорити, з чого почалася ваша співпраця, як тобі це запропонували, і як взагалі відбираються пісні до цієї гри.
Взагалі, після початку повномасштабної гри багато саундтреків, які мали би бути в «STALKER», відшліфувалися дуже швидко, тому що там було багато російської музики. І, звичайно, «STALKER» почав займатися тим, щоб повністю українізувати, надати цю от атмосферу саме української гри, українського виробництва. І вони найняли людей, <laughs> які би, скажімо, захантили хороших артистів для того, щоб передати атмосферу гри. І мені насправді просто написали на пошту і написали на Інстаграм. Я дуже довго не відповідала через те, що я займаюся своєю музикою сама, в мене немає менеджеру, в мене немає лоєру, юриста, хтось, хто міг би мені допомогти розібратися, чи не хочуть мене намахати десь. Це також велика якась відповідальність, я не хочу втратити себе. І довго думаючи, я все-таки відповіла, дізналася, як це буде відбуватися, і я про це не пожалкувала. От.
Я знаю, що до деяких артистів був певний хейт в сторону, що нібито там чиїсь пісні не підходять. Досить багато було таких коментаторів. І от як загалом ти ставишся до хейту і от до подібних коментарів?
Приходить час, і кожна публічна особистість стикається з хейтом, і чомусь більшість вважає, що якщо ти вже публічна особа, то ти маєш це сприймати нормально, це просто частина твого шляху, це частина твоєї кар'єри, і без цього ніяк. І це насправді так, на превеликий жаль, але завжди найбільший хейтер – це ти сам, особливо коли ти креативиш. Якщо ти створюєш своє, то це завжди переходить в якийсь перфекціонізм, коли ти намагаєшся просто бути найкращою версією себе, і коли люди починають тобі казати, що щось не те, щось не так підходить, та окей. <laughs> Але найважливіше для мене те, що моя музика підійшла розробникам. Якщо на їхню думку мої дві пісні пасують до гри, то мені більше ніяка думка взагалі не має бути важливою, мені здається.
Супер, це чудова відповідь. Ти зараз готуєшся до свого першого сольного концерту в Києві. І хочеться трошки подетальніше про це, щоб ти розповіла, тому що досить багато молодих артистів, думаю, цікава ця тема. І от наскільки важко зараз організувати такий концерт і навіть з моральної точки зору підготуватися до нього?
Так, у мене концерт <laughs> за пару днів всього, тому у мене вже такий мандражик. Це постійні репетиції, постійні думки, як це все буде. Це дуже складно, коли ти інді-артист, коли ти робиш все індивідуально. Це Досить важко менеджити всі питання, тим більше, коли ти намагаєшся все зробити так, як би ти хотів, так, як ти собі це уявляєш. Зараз складно організувати концерт в плані того, що люди, скоріше за все, не ходять на концерт, ніж ходять. І тут є дуже велика прірва між артистами, які, наприклад, мають мало слухачів на стрімінгах, тобто їх не слухають просто так в навушниках, але у них великий відсоток аудиторії, яка саме ходить на концерти. Тобто вона знає, чого очікувати від цього артиста, вона знає, за чим вона прийде на цей концерт, відчути драйв, відчути, поплакати там чи ще щось. І другий тип – це коли в тебе дуже багато слухачів на стрімінгах, але на концерти, наприклад, ніхто не приходить, чи приходить дуже маленька частина аудиторії. І можу сказати так, що статистично мої слухачі більше за кордоном через повномасштабну війну, і це було так завжди. Саме підлітки, особливо в Польщі чи в інших країнах близько до України. Але, звичайно, з появою STALKER аудиторія трошечки змінилася в чоловічу сторону і в сторону більш дорослих чоловіків, які там захоплюються іграми, взагалі STALKER. Насправді, я тримаюся. <laughs> Дуже важко відповісти на це запитання, тому що треба вдаватися в подробиці, як організується концерт взагалі, на якій основі ти взагалі фінансуєш його і так далі. Але все, що я собі повторюю з початком того, як я зрозуміла, що в мене буде перший сольний концерт, це головне кайфувати. <laughs> Це перший, не останній. Мені здається, що все має бути супер.
А з якими труднощами взагалі зараз зіштовхуються молоді артисти, на твою думку?
Це про те, що я говорила, це менеджити взагалі свою музику в плані... Ти як людина займаєшся дуже багато творчістю, щоб видавати хороший контент. Крім того, що ти видаєш хороший контент, ти маєш зв'язуватися з різними медіа, щоб тебе просунули, казали, от у неї, у нього, у цього гурта вийшла нова пісня, новий альбом. Це написання прес-релізів, щоб зацікавити, чому твоя композиція має бути цікава хоч комусь. Ти маєш витрачати на це насправді дуже багато свого ресурсу. Взагалі великими буквами таке питання, навіщо мені це робити, якщо я вже витратив достатньо часу на те, щоб написати, на те, щоб фінансувати, тому що запис, аранжування і взагалі твій проект потребує фінансів. І це морально виснажує. Тому я думаю, що в ідеальному світі ми маємо зробити український простір, музичний простір настільки лагідним і заохочувальним для молодих артистів, щоб вони могли не боятися І щоб це було доступно, і щоб доступно також було слухачам дізнаватися про нову класну музику.
Я дуже вдячна за таку розгорнуту відповідь. І наостанок хотілося б такі коротенькі запитання задати. Які ваших три улюблених виконавці?
Окей, перше — це група Depeche Mode. Це такий сінті-поп з 80-х. Також Idles, це панк-рок британський. І я думаю, Marina and the Diamonds.
Угу.
Зараз вона просто Маріна. От.
Добре, чи є якась тваринка, з якою ви себе асоціюєте?
Взагалі, я асоціюю себе з ящерками, <laughs> з рептиліями в основному. Це така спритна, прикольна тваринка, <laughs> я не знаю. Вона живе в лісі, в горах. Це прям дуже люблю. А також мій альбом «Холодні лапи Фауста» присвячений моїй кішці, чорній кішці, фасольці. І я також іноді себе відчуваю чорною кішечкою. <laughs>
Супер. Чи є у вас якийсь улюблений фільм або ж серіал?
Є улюблений серіал, він смішний. Англійською він називається What We Do in the Shadows. Це саме серіал про вампірів. Все. <laughs> Дивіться.
І наостанок таке запитання, чи хотіли б ви з кимось записати дует? І якщо так, то хто це?
Я якраз нещодавно почала думати про те, чи в мене є якась от така мрія заспівати з кимось на одній сцені, чи записати якусь композицію. І я подумала, що найближче мені це буде українська виконавиця Вів'єн Морт чи Ірина Білик. <laughs>
Супер. На цьому все. Я тобі дуже вдячна за інтерв'ю.
І вам дякую.
Було дуже приємно його з тобою провести.